Привіт, це огляд нової, крутої та тихої клавіатури від українського бренду HATOR. Зустрічайте HATOR Rockfall два Mecha T K L Autograph Edition. І зараз вам все детально про цю клавіатуру розповім та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд. Підтримую український бренд. Посилання в описі під відео. Постачається клавіатура в такій приємній жовтій фірмовій коробці від HATOR, і всередині якої ви, окрім самої клавіатури, знайдете з'ємний U S B A to U S B C кабель, ключ для кейкапів, звукопоглинаюча піна для кнопки пробіл, змінні кейкапи та інструкція на українській мові. Отже, клавіатура отримала вишуканий та яскравий дизайн клавіатуру Autograph Edition. Виробник використав оригінальну комбінацію отриманих кольорів з яскравими елементами. Тут незносостійкі ер ве те кейкапи з українськими літерами та яскравим R G B підсвічуванням, до шістнадцяти і восьми мільйонів кольорів, які можна налаштувати під себе за допомогою спеціального софту. Отже, тут в нас тактильні перемикачі HATOR Aurum Choco, які були змащені у процесі виробництва. Ресурс перемикачів сімдесят мільйонів натискань. База корпусу виконана з нейлону, стем з рок-пластику, а контакти з сплаву срібла, вкритого золотом. Також виробник тут застосував комплексний підхід до вібро та шумоізоляції. Використання шумопоглинаючої піни з етилен-вінілацетату, Єва та PORON свічпаду між свічами, стабілізаторами і платою забезпечує максимальний комфорт та відмінні тактильні відчуття під час користування. В клавіатурі використовується пластина з анодованого алюмінію, яка надає додатковий антивібраційний захист і, окрім того, чудово відбиває світло, покращуючи яскравість підсвічування. Також тут звернули увагу до акустичного комфорту. Найгучніша кнопка у клавіатурах пробіл оснащена додатковим шаром звукопоглинаючої піни, яка також, до речі, йде в комплекті постачання, як про запас, тобто на заміну. Також виробник змастив вручну преміальні стабілізатори з ромпластику для більшої надійності та зносостійкості, довжина м'якого з'ємного кабелю сто вісімдесят сантиметрів.
І у підсумку, що я можу вам сказати після власного досвіду користування цією клавіатурою? Клавіатура мені однозначно сподобалася, тим паче в мене вже більше ніж півроку у використанні, по суті, класична версія цієї клавіатури HATOR Rockfall два Mecha T K L, і вона дійсно крута. Хід клавіш, я вважаю, ідеальний, клавіатура тиха, і за ці півроку я перестав дратувати усіх своїм гучним друкуванням тексту, тому що клавіатура дійсно тиха у порівнянні з іншими клавіатурами. Ця клавіатура, по суті, така ж сама, але більш в ексклюзивному автограф виданні. Тому до двох тисяч гривень клавіатура точно топчик за свої кошти. Купувати, звичайно, буду рекомендувати. Посилання, де купити в Україні HATOR Rockfall два Mecha T K L Autograph Edition, залишаю в описі під відео.
Дякую ще раз українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд, і за промокодом izzialno HATOR ви ще отримуєте знижку у розмірі семи відсотків на усю продукцію бренду. Підтримуй український бренд, посилання в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!